Вихідні позаду, тому час дізнатися, з чого розпочався робочий тиждень. Теми дня традиційно о цій порі для вас працює Аліна Рябко. Вітаю! І кореспонденти ТВА вже готові розповісти про те, чим жили місто та область сьогодні. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 537-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби російські окупанти завдали 2 ракетних, 43 авіаційних ударів та близько 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення, серед яких діти. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
У ніч на 14 серпня 2023 року ворог здійснив кілька хвиль атак ударними безпілотниками та крилатими ракетами «Калібр». Всього противник застосував 15 ударних БПЛА «Шахед-136», 131, 8 крилатих ракет «Калібр». Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони України усі цілі знищено. Внаслідок протиповітряного бою через падіння уламків ракет та дронів виникла пожежа у кількох локаціях міста Одеса. Працюють рятувальники. Також близько 5-ї години ранку 14 серпня 2023 року на Бахмутському напрямку зенітним ракетним підрозділом повітряних сил знищено ворожий вертоліт.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина провела в останній шлях героїв, які за свободу і незалежність України віддали найцінніше – життя. Із солдатом Максимом Паламаром, воїном військової частини А-3028, прощання відбулось на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Солдата Євгена Швеця, воїна військової частини А-0284, в останній путь провели у селі Вашківці. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам батьківщини, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Я дівчина, і мені важливо відстоювати свої права. 7 днів тренінгів проти насилля та булінгу. На Буковині у межах проєкту «Територія без насильства» відбувся табір для дівчат, які вчилися не тільки відстоювати свої права, а й базовим навичкам самооборони. Деталі уже за мить. Зламати стереотипи, опанувати навички самозахисту, розрізняти види насильства та вміти відстоювати свої права.
На Буковині підійшов кінця літній табір для дівчат в рамках проєкту "Територія без насильства". Його основна мета – допомогти покращити психоемоційний стан, надати соціальну підтримку та вузьконаправлені психологічні консультації постраждалим від гендерно зумовленого насильства.
Проект спрямований на видимість теми насильства, на те, щоб дівчатка-підлітки сільської місцевості та вразливих груп вміли ідентифікувати насильство, а також могли реагувати, мати власний план безпеки у випадку, якщо з ними трапиться насильство. На першому етапі ми презентували цей проект, поширили інформацію по закладах освіти цільових громад. Після того в нас пройшов каскад тренінгів для дівчаток. Ми охопили 42 дівчаток-підлітків у віці від 13 до 17 років. Після чого найбільш мотивованих ми, власне, відібрали в цей семиденний табір.
Учасниця табору Євгенія каже, хоч всі ми різні, але всі ми рівні і вільні у своєму виборі та правах.
Я дівчина, що вирішила, що їй важливо відстоювати свої права. Я вважаю, що ми маємо право мати руде волосся, мати веснянки, бути високою чи низенькою, товстою чи худенькою, занадто худою, заїкатися. Ми маємо право бути собою.
В таборі ми проводимо тренінги на тему насилля, булінгу і ще важливих актуальних тем. Також, окрім цього, у нас є гуртки. Я ходжу на гурток по коміксах. Ми там робимо комікси на тему булінгу. І окрім коміксів, ми ще шукали статистику різну, протидію булінгу і його види.
Нас також на тренінгах навчають відстоювати свої психологічні кордони, наприклад, заявляти людині, що те, що відбувається, нам не подобається, тобто попереджувати про це і не боятися про це, в принципі, говорити.
Не тільки відстоювати свої права, а й вміти давати відсіч. Так у межах проєкту дівчат вчили і базовим навичкам самооборони.
Також у нас проводяться не просто тренінги, ще й тренування по вендо. Це такі спеціальні вправи для фізичного самозахисту. Тобто не на напад, вправи розраховані не на напад, а на самозахист, тобто відстоювання своїх фізичних особистих кордонів.
Організатори кажуть, у рамках проєкту "Територія без насильства" напрацьовували не тільки стратегії безпеки для дівчат, а й певні навички, якими вони зможуть поділитися зі своїми однолітками.
Власне, цей табір, він є своєрідним таким, знаєте, формою роботи, пов'язано з розширенням прав дівчат, відповідно до вимог Пекінської платформи, Стамбульської конвенції, адже ми йдемо в Європу, і права жінок, права дівчат, гендерна рівність є відповідною вимогою.
Аліна Рябко, Юрій Гордей, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Цими вихідними на Буковині трапились три ДТП. Так у селі Стрілецький Кут 38-річний водій автомобіля «Вольво» збив 10-річного хлопчика. У результаті аварії дитина отримала травми ніг. Його госпіталізували. Ще одна автопригода сталася у селі Банилів Підгірний. Там 15-річний водій мотоцикла зіткнувся з вантажівкою «КамАЗ» під керуванням 40-річного жителя села Нові Бросківці. У результаті аварії травмувався неповнолітній водій та його 17-річний пасажир. Медики доправили потерпілих до лікарні. А у селі Верхні Станівці 21-річний місцевий житель, керуючи мотоциклом, не впорався з керуванням та впав з нього. Унаслідок автопригоди потерпілого із численними тілесними ушкодженнями госпіталізували до медичного закладу. На Буковині у селі Слобода-Комарівці загорілась господарська будівля. До пожежі призвело коротке замкнення електромережі. Оскільки споруда була дерев'яна, вогонь поширився дуже швидко. Рятувальникам вдалося ліквідувати займання та врятувати від знищення поруч розташовані житловий будинок та господарську будівлю. А у селі Магала виникло загорання легкового автомобіля, припаркованого на подвір'ї місцевого мешканця. Помітивши дим з-під капоту, власник одразу зателефонував на спецлінію 101. Вогонь пошкодив відсік двигуна. Попередня причина пожежі – коротке замкнення. Врятувати чотирилапого. У Чернівцях на вулиці Мукачівській у каналізаційний колодязь впала собака. Тварина опинилася на глибині близько 6 метрів і вибратися самостійно звідти не змогла. Аби її дістати, на місце події було направлено рятувальників. Вони за допомогою мотузки витягнули чотирилапого з каналізаційного колодязя та відпустили врятованого бідолаху в безпечне місце. Відданий Україні та Буковині до останнього подиху. 12 серпня минуло 115 років з дня народження талановитого науковця, історика та педагога Василя Колотила. Детальніше про визначного представника буковинської діаспори готова розповісти моя колега.
На першому місці у нього завжди був рідний край. У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї відзначили 115-ту річницю з дня народження Василя Колотила, науковця, історика та педагога.
Він був ще після закінчення викладачем, він викладав у Сокирянській гімназії. Пізніше він працював, був заступником директора, викладачем, професором в Молдові. Це на той момент була Румунія, бо ми були в складі Румунії. Він викладав в місті Комрат. В 40-му році він виїхав до Німеччини і проживав у Відні довгий час разом із дружиною. Вони були членами товариства «Буковина». Він очолив через деякий час це товариство.
У 1940 році, рятуючись від репресій радянської влади, родина Колотило була змушена покинути рідну домівку та податися на чужину.
Це була інтелігенція, науковці. Звичайно, що то був час, коли знищували таких людей. Зараз ми переживаємо такий дуже схожий період, коли дуже багато людей їдуть з України, але все ж таки Україну треба розбудовувати, піднімати. Майбутнє України в науковцях, в культурі, в в науці, в духовності.
Навіть проживаючи за кордоном, Василь Колотило не забував про Буковину. Зокрема, у 90-х роках він допомагав обстежувати хворих на алопецію дітей у Відні, розповідає Оксана Пелех.
Крім того, ним було подаровано устаткування в Чернівцям. Ми ще займаємося пошуком, де це устаткування, можливо, це діагностичний центр. Ми працюємо над розширенням цієї теми. Родина, яка дійсно буковинська, це та діаспора, яка завжди пишалася своїм корінням буковинським.
Діана Богданова познайомилася з родиною Ксенії та Василя Колотило майже 50 років тому під час однієї з його поїздок на Буковину.
Був одним з керівників буковинського земляцтва за кордоном. Дуже багато робив, допомагав. Всім, всім, кому тільки могли, допомагали. Перше було слово, коли про них говоримо, перше слово – це любов до рідного краю, і друге слово – доброта. Настільки щирі, настільки доброзичливі люди, талановиті, віддані Україні до останнього були, до останнього.
Неодноразово приїжджала до рідної Буковини і дружина Ксенія. Вона була всесвітньо відомою майстриною вишивки та увійшла до плеяди буковинських митців.
Ксенія Іванівна привозила сюди виставки. Ми робили виставки в Чернівцях, у Львові, ми робили виставки в Києві. Вона стала членом спілки художників України. Відкрили вже коли музей діаспори, вона все цей музей, всі документи Василя Семеновича і свої, і допомагали нам зав'язати стосунки з іншими українцями, які вимушені були перед Другою світовою війною поїхати з Буковини.
Тетяна Дубіцька, Юрій Гордей, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Адреналін, драйв та виклики на трасі. У Чернівцях провели третій та четвертий етапи чемпіонату України з мотокросу, куди з'їхалися учасники з різних куточків нашої держави. Більше про тих, хто з дитинства любить швидкість та конкуренцію під час заїздів, далі у сюжеті.
На мотодромі «Суперкрос» у Чернівцях цими вихідними було спекотно. Там проходив чемпіонат України з супермотокросу, де змагалися найкращі спортсмени з України. Складність цієї дисципліни полягає в тому, що це має бути коротка траса зі складними трамплінами та спусками.
Приїхали хлопці зі всієї України. Перших два етапи були в місті Полтава, а ми проводимо третій та четвертий етап. Сьогодні третій, завтра відбудеться четвертий. Хлопці є з Києва, з Закарпаття, з Хмельницька, Навіть з окупованих територій приїжджали, з Мелітополя, з Каховки. Вони живуть поки що на Западній Україні, продовжують займатися спортом. Так що спортсменів багато, з Бучі є також. Ну, спортсменів, я скажу, десь біля 60-70.
Роман Морозов є одним з найкращих гонщиків України з мотокросу. У 2005 році він став чемпіоном Європи у найпрестижнішому класі 250 кубічних сантиметрів. Каже, що молодь активно прогресує та наступає на п'яти, що створює додаткову конкуренцію.
Траса сама по собі дуже складна, тому що тут і раніше проводились чемпіонати і України, і Європи, і чемпіонат міра. Тобто дуже складна, непроста, і скоростна. Ну і поэтому дуже-дуже інтересно. Думаю, що в будущем, якщо організація буде, треба її тільки не запускати, тому що нема нашого Михайла Ротаря, який все це время тягнув цю трасу, допомагав, там, проводив.
А це Кирило. Він з села Грозинці на Буковині та вже п'ятий рік займається мотокросом.
Траса кльова, то що трохи вибита, але так то типу, ну, нормально підготовлено. Повороти розширили всі, такий ґрунт м'який, кльова траса. І змагання теж круте, організація непогана. Ну, є один такий незначний мінус, трампліни дуже викидують уверх, типу, і дуже пробивають подвіску. А так повороти взагалі всі кльові, такі широкі, м'які, так тримають, ґрунт взагалі супер.
Також паралельно із чемпіонатом України проводився етап Кубку міста Чернівці.
В чемпіонаті України є три класи в суперкросі. Це клас 85, молодші діти, потім клас MX2 і MX1. Вони поділяються по потужності моторів. А паралельно ми проводимо Кубок міста Чернівців, і там ми додали ще маленьких діточок, 50 кубиків, 65, клас ветеранів, три класи ветеранів, класи хобі MX2, MX1, щоб хлопці могли позмагатися, пообщатися, потренуватися, поборотися.
Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Таким цей день побачили наші журналісти. Дізнавайтесь більше цікавих та актуальних новин на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я ж з вами прощаюся. Гарного вечора та позитивних думок. На все добре.